Йо-йо-йо, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, ось. І в нас чекає оновлення ось. Ось воно. Ось, але воно аж завтра буде. Йой. І відео буде тільки завтра. Я думав, це сьогодні, я провтикався. Упс. Але окей. Так, угу. Так, ну ми можемо летіти в Хум. Ні, ми не можемо йти в Nightmare режим. Було. В мене нема ферми. Ось таке. Ось таке. Таке собі. Так, ту-ду-ду-ду-ду. Угу. Так. Ого, ультимейти два штуки висить. Вау. Вов. І цей тут, ого. Угу. Так, годліки. Годліки. Міо. Міо. Так, я дещо забув зробити перед відео, тому я це роблю зараз. Я усіх підписників кидаю запрос, щоб вони зайшли. Ось. Так. Угу. Так, все. На всіх накидали трейди, а тепер Міо Моч. Ага, в нього тільки для друзів. Може оцей. Ну. Угу. Сігн. Літл. А у нього літл. Лол. Окей, ні. Мені більше мій подобається Рома. Рома Лох. Локс, точніше. Так, і що в нього? Ні, в нього теж така фігня. А, блін, я ж хотів ферму купити. Упс. Так, все, на цій фермі, точніше, на цій трейдплазі я куплю собі зараз ферму. У. Сігн. Угу. Ні, так, ні. О. На. К. Ой, ага. На. К. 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 Угу.
Не бере. Може, Бома? Угу. Sign. Please, Santa. Santa TV. It's Mythic Sign. Santa TV. Santa TV. Да. Man. Santa TV Man, please. Да. Дюм, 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 дюм. Щось він не дуже хоче трейдитись. <laughs> Прикольний скін. Окей. Окей, давайте дещо зробимо 300. Бо мау. Вимкнені трейди, окей. Він може. Він в трейді, крутяк. А, ось же ж це ж підписник, ось.
Роналду
Один. Хм. Цікаво.
Он частенько приезжает на
Один П. О.
Стоят, обнимают.
Я смотрю, как
Ку. Це ж мій підписник чи ні? Ні, напевно. I no have. Please, Santa TV. Oh. Sign. Please, Santa. Santa TV.
It's Sign. No. Santa TV Man. Чел, ну мені треба тільки Санта. І поки ми з ним домовляємося, підпишіться на YouTube канал та телеграм-канал. Ось, телеграм-канал в описі цього відеоролика. Ось. І якщо вам подобається, як я знімаю ці відеоролики, та ви хочете далі, щоб я їх знімав, то ви можете поставити лайк та написати коментар. Ось. І я розповідаю про наш конкурс. Ось. І якщо ми наберемо 1000 підписників до вересня цього року, то я розіграю ось цього Old Годліка. Ось. Ось, ближче до вересня я розповім, як же його отримати. Ось. Але це повністю буде безкоштовно. Ось. Тому підписуйтесь на YouTube канал. Ось, та додавайте своїх друзів. Ось. Щоб ми якнайшвидше дійшли до розіграшу або до моєї мрії. 1000 підписників поки що. Моя мрія. Ось. Тому ось. Добавляйте зараз, поки ми бігаємо по трейдплазам. Ось. Добавляйте друзів, кидайте посилання, пишіть назву каналу і так далі. Так. Ого, 16 годлі. О, Л. Help. Sign. Оу. Оу. Hello. Go. Sign for sign. Go. Давай. Давай. Давай, чел, давай. Окей.
Какусик фоткался на фотке, и присвоила медали, а у него носочки с уточками.
Всім на відеос. Так, окей, він не захотів, бо в нього краще там ці.
Носочки с утятами.
Хуангхі. Хуангі. Угу. Окей, це він. Так. Блін, ну я не можу залетіти в нескінченний режим без цього.
Дочка папа друга жены тоже.
Без ферми. Це Unreally. Да, окей.
Он же там и живет.
Не знаю. Он что, не получил повестку?
Так, окей. Щось тут дуже багато цих,
С скандал вышел.
де нема нікого.
Не да.
Типу, завжди я телепортуюсь там, де full цей, і він мене просто викидає. Що це таке?
Он, то есть, и так надо
Так, все, мені треба ферма. Все.
взрослый, то есть, как бы уже призывному, то есть больше 20.
Хм.
Вот, и он не украинец.
Так, ось.
Он сказала, что он выехал чуть ли там за 2,5 года до начала полномасштабного вторжения.
Сюхен.
У него нет недвижимости здесь.
О, ні. В нього вимкнені повністю трейди.
А машину в Украине.
Що?
А, ну в смысле того, что он украинец там, но здесь он не украинец.
Данк.
Да. Вот, и типа тот, который продает, у меня ничего нет.
А, то есть я так могу сейчас продать машину?
Так, цікаво.
Да, я ни на что не претендую. Сейчас мы тебе быстренько машину переоформляем.
И, короче, она сказала, просто оправдывалась, оправдывалась, а потом сказала, что типа и он не
Так. Окей. Хм. Хм.
А все из-за чего? Из-за того, что она ж неправильно что тяжелая ситуация в стране, и каждому придется воевать.
О, є ферма на НАТО.
Ну и, короче, говорят, что типа та, которая призывает.
Понты, да, которые призывают, их дети родственники воюют.
Так, окей. О! Сигн. Please farm.
Чем больше ты будешь призывать, тем дальше будут твои дети.
TV. TV.
Оно так
TV Man. Що ти мені показуєш годліка за 225 гемів?
хорошо рассказывают эти псевдокомандиры там разных штурмовых бригад, через которые погибают там тысячи, а они рассказывают, придется воевать идти всем.
Є.
Но я сижу в Киеве на интервью и рассказываю о том, что как всем придется идти воевать.
Go. Go. I no have. It's my inventory. Inventory.
Как раз вот такие должны воевать, мотивированные профессионалы, а не чувака с завода забрать.
Please, bro. Thank. Так, давайте ще раз йому кинемо трейд і напишемо йому Thanks, bro. Thanks, bro.
Good luck.
Вас То украинцы.
Хорошие новости.
Так, окей. Все, ми можемо йти в наш цей.
Воевать
В наш, як він називається? Insane мод, наш нескінченний мод. Ось. Дуже легко, бо в мене тепер є Санта та два Old Godly. Це шикарно. Це ідеально. Я би настільки прям сказав би. Так, в мене на третій ранг апається. І що мені третій ранг дасть, цікаво? Тун-тун-тун-тун-тун. Ну, багато всього. Але пішли фармить. Досі ніхто не перебив 133 хвилю. Цікаво, чому? Дуже це цікаво, але не зрозуміло. Так, окей. Бем. Бем, бем. Бем. Так, зараз будемо ставити нашого Санту ось тут, ось тут і ось там. Шикарно, так? Так, хоча, може, ось тут треба два поставити і тут третього. Так, напевно, я так і зроблю. Щоб два тут стояли і один тут. Хоча три там треба, щоб дрон туди не діставав. Тому я ось тут, ось тут, ось тут ставлю. А ось тут дрон буде стояти, типу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух, встиг. Блін, не встиг. Ладно. Auto skip, let's go. Я би хотів подивитися, куди пройде один грінлазер з трьома фермами. Це дуже цікаво. Прям капут як цікаво. І незрозуміло. Тому я можу ось тут ставити Санту і не переживати. Ось, цього грінлазера просто викачувати. Тут можна до третього левела апнути їх і все.
Понятно, что
Це шикарно. <clears throat> Вибачте. Так, окей. Угу.
на
Угу.
секретные всех.
Це X2 буст в мене звідкись взявся. X2 XP буст у мене.
И внутри страны не проверяется,
О, на когда? На вікенд, на тиждень. Вау.
журналистов, которые
Прям на тиждень. Прикольно, прикольно.
наверное, всех.
Цікаво, чого це? Просто так дали. А, в нас є тільки тиждень. Йой. В мене тільки 16 можна ставити, йой. А мені треба 17. Хоча б. Хоча б 17. Типу, ну хоча б 17 ставити юнітів. Щоб можна було ще далеченько проходити. Максимум можна 20 поставити. Ось, я знаю це. Ось. Ну, не знаю, звісно. Хм. Хм-хм-хм. Ну, я не встигну за день нафармити, типу, це Unreal. Цей ми апаємо, і буде дуже добре. Типу, я думаю, 17 у нас буде юнітів ставити. Типу, а потім ми будемо думати. Може, одним годліком? Ні, ну годлік це імба. Годлік це імба. Хоча, може, так, напевно, краще пройти, спробувати годліком тільки. Ну, може, з грінлазером. Хоча ні, з грінлазером це вже читер. Ну, буде. А ось одним годліком це буде шик. Я думаю, ми до 40 хвилі дійдемо. Потім, коли підуть мільйони, нам буде ГГ. Хоча, може, годлік і витягне це все діло. Хоча, може, і ні, не знаю. Ще такого ми не робили. І ніхто, мені здається, такого ще не робив. Ну, як мінімум на відео. Ось. Тому, я думаю, це буде цікаво. Цікаво. Достатньо експеримент такий. Угу. Бем. Так, ну все. Можемо, в принципі, ставити годлі. Ні, хай буде грінлазер годлі, окей. Я в нього вже багато вклав. І буду далі вкладувати. <laughs> Хоча тут ще треба годліка ось тут ставити. Ось тут, типу, десь. Ось так. О! Знайшов. Ось цей піксель. Ми його будемо ось тут і ставити. Зараз буде скіп. Ми скіпнемо і поставимо його. Так, Санти вже працюють як треба. Їх зупиняють шикарно. Так. Він пробує навіть дефати цих штук маленьких поки що, поки не пішли по 5 тисяч. По 5 тисяч ще не пішли. І це шик.
Так, окей, знову ці мінігани пішли із маленькими челами. Це дуже погано, бо ось ці маленькі чели беруть на себе всю увагу, а вони теж такі, ну, нелегенькі. Я би так би сказав. Так, тун-тун. Прокачуємо, все добре в нас. Поки що. Поки що в нас все добре. Поки що. Я сподіваюся, в нас і буде так далі. Так. Угу. Ну, Годліка вже треба прокачувати. Щоб він, може, ось тут же доставав, ось по цій полошці. Ось, бо по цій він вже достає 100%, бо він спочатку вже до неї доставав. А ось, щоб він сюди доставав, це було б кайф. Тому я думаю, за 4000 ми це пофіксимо. Бем. Ні, так, напевно, пофіксили, хоча ні. Він почав по тій навіть добасити по цьому углу, але не туди. Ну окей, за 6 тисяч точно. Але за 6 тисяч вже треба якось би і прокачати би Санд. Бем. Я знаю, це іноді я тупенькі рішення приймаю, але все одно. Так, давай добась цих гігантів. Ні, він гігантів не буде дубасити. <clears throat> Так, окей. Так. Ми вже на 20-й хвилі. Зараз буде бос, блін, бос. А в нас Годлік, блін, не викачано ще ніяк. Ні, Грінлазер вже не тягне. Погано, погано. Так, окей. Так. Добре дамажить, добре.
Кличко не смог ничего себе, Кличко до
Угу. Так. Угу.
М.
Ми ж прокачали. І він знову туди не б'є. Ну це капець. Це просто капець. Чому? Ти ж сильний, чел. Ні, ну він, по ідеї, повинен доставати, але він не хоче доставати туди якось. Я би хотів би до боса прокачати собі Грінлазера ще. Але вийде тільки Годлі. І до боса точно не вийде. Бо боса вже, ну, не існує. Не існує тебе, брат. Бям. Прокачав. Радіус. Ого-го. Радіус реально ого-го. О, Грінлазер прокачан. Шикарно, тільки у Годліка і тут ще 16 тисяч ми вольємо, 18.
Окей. Це, напевно, буде easy. Easy. До 30-ї ми точно це все зробимо. Я ось 100%. Ну, звісно, не годліка прокачаємо, а просто подарочки прокачаємо та, напевно, до 7 рівня підкачаємо годлі. Хоча ні, напевно, тільки до 6-го, <clears throat> бо він сильний. І він багато просить. Типу, тут 10, там потім 15, це багато. У мене тепер немає другого буста, це погано, але в мене є тепер годлік для розіграшу. І ось він. Красивенький такий, з сігном. Шикарно. А в мене ж там є вже багато грошей, напевно. Після цього раунду точно буде багато. Є про коїни, за які можна відкручувати, відкривати, точніше. І буде дуже, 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 дуже і так мільйон раз, якщо мені випаде годлі. Це буде просто ржачка. Да, це буде повна ржачка, якщо це трапиться. І мені здається, так і відбудеться. Хоча ні, напевно, мені тільки один раз випадав у годлі, і це на минулому. А ні, це на цьому ж так. Не пам'ятаю, напевно, на минулому все-таки. Так, ми прокачали годліка. Шикарно. Після скіпа на 30-й хвилі ми його трошечки, напевно, підкачаємо навіть. Напевно. Ні, трошечки не вистачає, а бот вже йде. Нам вже трохи складно, бо ось тут ніхто не приймає, а ось тут всі. Типу, і вони всі біля бази, можна сказати навіть. Я не знаю, що з цим робити і як це робити, головне, бо, ну, це, напевно, Unreal, бо треба вимикати автоскіп, а ми ж домовились тільки на автоскіпі. Тому. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Окей. Ми вже майже винесли цього Flying Dual Blizzard Toilet. Винесли вже. Ось. Так, винесли. Це було легко. Бо він десь звідси почав цей битися. Звідси. О, годлі. На максимумі. Easy. До Годліка навіть ніхто не доходить, окрім таких жирних челів. <clears throat> Так, ми почали приймати ось тут бій, а не ось тут. А що нам тепер прокачувати?
Знаю. А грінлазер. Хоча це настільки тупо грінлазерів тут ставити, бо вони ж будуть все одно допомагати їм. Будуть сюди йти, і тут грінлазери будуть приймати таких. Так, ну все. Останній грін ставиться. Я думаю, ми зараз почнемо помирати. Цікаво. Цікаво. Хм-хм-хм. Так, друзі, ще раз нагадую про наш розіграш. Треба набрати 1000 підписників до вересня цього року, щоб я розіграв ось цього красивенького Upgradable Titan Cinema Man Godly з AOE радіусом з Signum Bigger Dead. Ось. Тому, якщо ви хочете, щоб я його розіграв, то треба всього-навсього підписатись на YouTube канал та Telegram канал. Ось, та просто додати своїх друзів, щоб ми якнайшвидше назбирали 1000 підписників. Ось. Так, тун. Ми тут вже багато всього, я багато всього тут прокачав. Дивіться, два дрона на максимумі на шостих рівнях і три грінлазери ще. Це десь під 40 тисяч. Так, в нас починають проходити мільйони. Тому я там продаю все це діло. Ось. Тун, тун, тун. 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 Тун.
Все равно только будет ждать, там где-то за вас, поэтому я ей писала, что я сегодня.
Тун. Красиво, звісно, красиво це все. Дуже красиво. Ось. Але треба, щоб він ось цю пачку бив. Вау, як він гліч, вау. Оу, <laughs> прикол. Play again, напевно, бо нам там скільки треба було. А я не пам'ятаю, скільки нам треба було. Цікаво, а як ми так швидко пролетіли за 13 хвилин всі ці хвилі? Ми на 40-й десь померли, так? Так, на 40-й, бо бос пішов. Так, нам треба ще 2000. Ну, таке собі, ну таке собі. Де? Так, ну, друзі, я дещо хочу зараз зробити. І це дуже смішно. Але я це роблю.
Угу. А де Годлі? А фу. Угу, я понял. Sell, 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 sell. Все це продали ми. Бем. Ще раз все продавати. І знову всю лабуду. Бем. Ну. Бем. Camera woman. А, окей, я понял. Ну, не судьба, не судьба. Оу, я міг оце відкрити з 0,3 шансом. Ді. А тут ще Unreal тут вибити, мені здається, Годліка. Це я не знаю, скільки тисяч треба раз відкрити. Ех, окей, друзі. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та пишіть коментарі. Ось. Та підписуйтесь обов'язково на YouTube канал, щоб ми розіграли ось цього годліка красивенького. Ось. Це буде дуже легко зробити, бо я нагадую, нас вже 190 людей. Ось, в нашій банді вже 190 підписника. Ось. Це дуже класно. Дякую вам.